Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Рада, що ви зі мною. Перед вами каталог іще за серпень місяць, і я пропоную вам відео розпакування останнього замовлення за серпень місяць. У мене перше, це дуже мені сподобався, багато було гарних відгуків. Це в нас іде крем для шкіри навколо очей з протинолом. Тут його 15 мл. Є чудова, бачите, інструкція. Сенситив Плюс, відновлення колагену, посилений технологією, заспокоює чутливу шкіру, сприяє підвищенню еластичності, робить її гладенькою, не містить ароматизаторів, дерматологічно протестовано. Дуже чудово приходить, дивіться, як гарно все. Має ось таку консистенцію, густенька, бачите? І ось, будь ласка, дуже все чітко поглинається, мені подобається. Запаху практично немає. Так, надалі в мене йде в замовленні ось такий, я відкрила його. Чудовий крем, 150 мл. В житті він більш насичений, з лавандою. У мене моя лаванда ось на столі. 150 мл для догляду, по догляду нічний крем за натружених ногах. Тобто він заспокоює цей крем і саме головне, що знімає набряки, коли, знаєте, така важкість в ногах, і бажано наносити його, звісно, до колін аж, щоб він знімав із ікор, з оце все, тобто, щоб ножки були ваші дійсно відпочилі. На ранок дійсно ефект дуже гарний, такий, що ніжки себе почувають дуже чудово. 150 мл, зауважте. Далі у мене, я взяла проекспериментувати 30 мл, ось такий тональний крем, дівчата. Мені він сподобався. З гіалуроновою кислотою, до речі, бездоганний тон. Покриття від середнього до повного. Я взяла номер 115. Виглядає ось він, ось тут так написано, бачите, 115П. Я взяла ось такий відтінок і не буду його вже розкривати ще раз, бо я вже трішки взяла для проби. У мене на цій руці нанесений він, а на цій немає. І от різницю, бачите? Камера, звісно, не передає так, як хотілося, але видно, що шкіра більш доглянутіша. Мені подобається, в житті краще. В житті немає тут таких зморшок на руці, так, це сяйво таке, да? Ну, звісно, вени віковіті, ви не зважайте на то. Так що ось так. Мені сподобався цей крем, але зауважте, він рідкий. Він прям треба витискувати його дуже обережно, тому що багато буде, ну, витиска буде багато, а воно вам не потрібно. Надалі в мене ось такий крем зволоження 72 години з технологією Про Vita D крем-гель для обличчя. Це дуже відмінна якість цього крема. Така ще йде нічна маска, яку не потрібно змивати. Чудовий цей крем, 50 мл. Наносимо крем щоранку для миттєвої гладкості шкіри та отримання вологи протягом дня. Такий, бачите? Вгамуй спрагу своєї шкіри. Чудовий. Далі в замовленні йде дезодорант парфумований Incandessence 50 мл. Знову таки йдуть ось такі крема. Це в нас крем для видалення волосся зайвого на шкірі обличчя 15 мл. Іде до нього теж повністю інструкція. І саме головне, будь ласка, я вас прошу, все, що нове, ви на ручці робите пробне нанесення, щоб було все чітко і гарно. Люди беруть неодноразово, класний, беруть повторку. Далі в мене ось такий крем Clara Skin, гель, вірніше, швидкої дії. Він такий йде на запалений прищик. Ми наносимо, звісно, вмилися засобом для проблемної шкіри, тонік для проблемної шкіри. Так, лінійка, там можна цілу лінійку. І потім вже беремо цей гель і на крапочно таку, на прищики, де є запалення, наносимо і не змиваємо з екстрактом пшениці та вітаміном А. Моя донька на ньому виросла, так що ми знаємо його дію. 15 мл. Взяла я дуже чудову річ, це в розпродажі. Поспішай кохати називається. Ось така чудова піна для ванни. Дівчата, який в ньому аромат, який в нього запах, це взагалі щось чудове. Відкривається, просто відкручується. Лежало, щоб не потекло. Дуже гарно, дуже все чітко. Хочу зараз глянути разом із вами на строки придатності. Так, 27.04.23 року. Ось так. Нормально, 3 роки з придатності з дня виготовлення продукції. Ну, дуже чудово, дуже прям класно-класно. Аромат ніжний. Зараз скажу, що саме тут мені пахне. Так закручена сильно. Це навіть не троянда, щось квіткове. Квітковий такий аромат дуже ніжний. Буде пахнути супер. Так. Потім, знову-таки, в розпродажі, це при здачі замовлення я взяла ось такі щипчики для підкручування вій. Мені подобається, що тут ось така, бачите, як силікон. Ви їх вивели з каталогу, ось такого гарного кольору дівчачого. Да? Інструкція теж, як ним користуватися. В нас такі речі є, але клієнти питають, і я взяла їх на реалізацію. Одну штучку, а там далі буду бачити. Я взяла три ось такі щітки для пензлі, щітки для брів. Дивіться, яка краса. Тут ось так, сфокусуйся, будь ласка.
Зараз ми сфокусуємось на дезодоранті. Дивіться, мілкі такі, більш і м'якші. Бачите, дуже класно, кошеня грається. Ось так, Avon, все дуже достойно, так гідно, дуже гарно. Я взяла 3 штуки, тому що це завжди потрібно, коли ми наносимо на брови, да, і мені здається, можна, може, і вії, якщо там багато грудочок туші, буває таке, що накопичення, то, бачите, є не слизька така ручка, класна. І теж вони там ціни невеликі. Взяла ще два в ранішньому дизайні пінцету для брів. Дуже гарні пінцети, мені подобаються вони. О, я себе бачу в камері. Два штуки я взяла зараз в чорному дизайні, теж гарні, але я щось мені подобається ось такий. Це він, я вже брала руками, він тільки-тільки з упаковки відрізала все. Взяла для чоловіків, в мене є для гоління, взяла іще в пару після гоління. Це в нас дуже класний, ніжний кеамент, іде бальзам і крем для обличчя, тобто два в одному, 100 мл. Я рахую, що це супер. Так що для чоловіків теж щось сьогодні є. В розпродажі я по 10 гривень взяла Faraway Rebel. Я розумію, що пробні зразки, що цієї водички я щось не бачу в каталозі, але дуже класний цей аромат. Треба ще уважно мені подивитися. Дуже класний цей аромат. І думаю, хай будуть, комусь іще подарую. Це така приємна річ, що ми полюбляємо. В розпродажі дуже багато є пробних зразків. Ну там, я знаю, мабуть, до 10 видів, які можна купити по 10 гривень, а не 30 або 25, якщо 5 штук ми беремо. Дуже, ну, для мене це дороговато, прям сильно. Так, далі у нас моя лаванда з огороду. Далі чудова парфумована вода 50 мл. Це Eve Confidence, Confidence, як хто називає. Чорна смородина, квіти франжипані і дубові ноти. Аромат нашого незабутнього літа. Дуже класний, дуже чудовий. Я взагалі лінійку Eve полюбляла, дуже багато було різновидів парфумованих вод. Така вона по стійкості м'яка, не скажу, що вона там буде весь день триматися 8 годин, але вона дуже чудова, такий трішки східний має наклон в аромату. Вона чудова, вона мені дуже подобається. <laughs> Тому ось так, 50 мл до нашої лаванди. Потім я ще взяла ще один ось такий набір, я не устояла, 349 гривень, дівчата. Ось такий ще набір. Надо було, якби були кошти більші, набір «Момент щастя» купити і більше, тому що 349 гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Така вода За таку ціну, а тут трійка, набір. Це просто, ну, склали, дуже чудова компанія склала, дуже чудова. Це взагалі туалетна вода Персів Деу, фрезія, диня і сандал 50 мл. Це суперовий аромат. Суперовий. Це просто щось неймовірне. Освіжаючий, легкий такий, і на нього кажуть, і морський. А тут іще йде морська лагуна, іде іще ось такий гель унісекс, чоловік-жінка, 250 мл. Суперовий, так. І іде іще Планета Спа, це в нас іде з олією лаванди, знову таки заспокійливий крем для рук. Зазвичай ці крема дорогі, не дешеві. Так що ось така трійка за 349 гривень, це просто було чудо. У мене чомусь замовляли мало, але так якось сталося. Але я кажу, що я не пожалкую, що візьму собі ось такий аромат. Ви подивіться, яка краса. Це просто щось неймовірне. Таким був мій огляд відео на мою продукцію. Я дуже задоволена цим всім. Дивіться, покажу ще раз. І хто пам'ятає в Ейвоні такі чашечки, пам'ятаєте, наляла собі водичку. У мене кішечка і медведик є. Дуже були чудові такі чашечки, чудові, просто чудові. Колись купувала. <laughs> Так що дякую за увагу, будьте здорові, всіх благ вам і до самої швидкої нової зустрічі. Якщо щось вам подобається, пишіть під відео, я пересилаю новою пошти, Укрпошти по передсплаті. Я працюю дуже добросовісно і від мене буде вам, звісно, гостинчик. Обіймаю вас, ви найкращі, бо ви зі мною.